В американському інституті вивчення війни розповіли, чому Р Ф масштабно не наступає. Експерти кажуть, вся причина в тому, що Росія витрачає елітні підрозділи для захисту вразливих позицій на тимчасово окупованих частинах півдня України. Раніше широкомасштабні наступальні операції були покладені на піхоту, але в Р Ф її нині бракує. Фахівці американського інституту також відзначили, що Сили оборони України звільнили селище Роботино Токмацької міської громади Пологівського району Запорізької області на тлі подальшого просування українських військ на заході Запорізької області та поблизу Бахмута, що на Донеччині. Нагадаємо, двадцять дев'ятого серпня стало відомо, що російські загарбники почали тікати з міста Токмак, що на Запоріжжі. Мешканці захопленого міста розповіли, що окупаційна влада збирає речі та виїжджає, повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Токмак окуповане від самого початку російського вторгнення в Україну.